У нас, як завжди, чудова погодка. Полуничка готується до зимівлі. Остання, останній обробіток полуниці. Останній обробіток полуниці потрібно робити. Багато людей його не роблять, а багато роблять. Останній обробіток робиться препаратами, яких в складі є мідь. Мідь – це основний препарат, який діє, або оксид міді, який діє в холодну пору року. Такими ж самими препаратами можна обробляти і виноград. Виноград також потребує обробітку мідними препаратами. Хоч він вже пішов в сплячку, його вже потрібно накривати, але мідь він також потребує. Ось такі препарати, якими можна користуватися. Це у нас є мідний щит. Цим препаратом я тільки користуюся осінню. Це, по ідеї, Китай. Китайськими препаратами не рекомендую користуватися. На осінь раз, на осінь можна. Це Мідян Екстра. Досить непоганий препарат. Це польський препарат і Косайт. Один із кращих це мені Косайт. Це, по-моєму, американець, якщо я не помиляюся. От приблизно ці три препарати, в їхньому складі є мідь. На осінь я все-таки ж використовую, він дешевший, використовую ось цей препарат. Ці препарати знищують основні грибкові захворювання. Практично вони їх не знищують, вони контролюють їх розмноження по факту. Тобто всі ці грибкові захворювання, грибки, що на винограднику, що на полуничці, всі ці грибки живуть в ґрунті і нікуди ми від їх не дінемося. Ми їх можемо тільки контролювати їхню кількість. Тобто цими обробітками. Мідними препаратами обробляємо осінню і мідними препаратами обов'язково обробляємо весною. Як виноградник обробляємо, так само і обробляємо полуничку. Це основний обробіток. Основний обробіток. І ці препарати не бояться холоду. Але це є контактники. Тобто, куди вони попали, там вони й діють. Так що обробляти треба акуратно і досить-досить непогано. Тобто обробляємо листочки і обробляємо землю. Воно не помішає. Так що рекомендую ось такі мідні препарати. Далі буде.